За роки незалежності Україна здійснювала поступові кроки на шляху судової реформи. У цьому процесі адміністративні суди – нове явище. Сьогодні про адміністративний суд розказує нам голова Закарпатського окружного адміністративного суду Василь Андрійцьо. Пане Василю, чому процес утворення адміністративних судів в Україні був дещо запізнілим?
Значить, в Україні майже завершена судова реформа. І на сьогоднішній день можна сказати, що саме головне завдання, яке було, яка була мета його, це щоб ми мали і забезпечили верховенство права та законність у такій, я би сказав, важливій галузі, як судова влада. Значить, що стосується адміністративних судів, то важливо знати наступне. Значить, у 1992 році перша була концепція в Україні щодо запровадження адміністративних судів. Однак вона залишилася поки що була як концепцією, і тільки в 1998 році указом президента було передбачено створення адміністративних судів чи адміністративної системи судів. Отже, що б я хотів сказати, що в принципі, поштовх утворенню і, скажімо, початком цьому всьому слугувало це спеціалізація судів. Тобто, коли вже мала судова реформа 2001 року відбулася як такова, і тоді було запроваджено, значить, вже спеціалізацію в судах. Це був як початок створення адміністративних судів. Це нове явище в незалежній Україні, так, з цим ми повинні погодитися, тому що, в принципі, до цього часу існувала система тільки загальних судів та були господарські суди в Україні. А вже після 2004 року, після утворення адміністративних судів місцевих і апеляційних, відповідно, після прийняття у 2005 році Кодексу адміністративного судочинства в нашій країні запрацював такий судовий орган, як адміністративна юстиція, тобто адміністративні судочинство.
Чи завершився організаційний процес у Закарпатському окружному адміністративному суді?
Буквально 10 лютого 2012 року у нас, вірніше, указом президента України у нас призначено суддю на останню вакантну посаду. І, відповідно, вже укомплектований весь штат, як суддівський, так і працівників суду. І я думаю, що на сьогодні вже можна сказати, що завершено. Однак є проблема в іншому, я повинен про неї сказати, тому що є проблема у нас із забезпеченням єдиним приміщенням. Тому що, ви знаєте, для суду дуже проблематично працювати у двох приміщеннях. На сьогоднішній день ви бачите це приміщення, в якому ми працюємо, це є приміщення, ну, скажімо, да, воно передано судовій адміністрації, і ми маємо перший, другий поверх у цьому приміщенні для суду. Однак немає місця всім, і тому ми змушені орендувати ще частину приміщення на площі Богдана Хмельницького.
Які справи покликаний розглядати Закарпатський обласний адміністративний суд?
Спори, які виникають між громадянином і державою. Між громадянином і державою – це основні наші справи. Щодо публічної служби, щодо спорів із органами влади управління, щодо їх рішень, дій та бездіяльності. Однак повинен сказати, тому що, мабуть, підсумовуючи і 2011 рік, ми повинні також говорити, і, мабуть, наша мета зараз саме така, що із 2008 року, чи вірніше у 2008 році, у нас надзвичайно, я зараз і статистику маю, у нас була надзвичайно велика проблема, і виникла ця проблема тільки із-за того, що внесено було питання на розгляд до наших судів щодо соціальних виплат. Це чорнобильців і так званих дітей війни. Значить, за 2008 рік до нас поступило понад, це до нашого суду тільки, понад 14 тисяч справ. Однак потім, 2008 року, в кінець року, із 1 січня 2009 року було прийнято рішення щодо передачі цих справ на розгляд міським районним судам. І тому в цей період всі справи, які до нас приходили, ми практично, це були новорічні свята, і поштою надійшло понад 12 тисяч справ. Тобто, фактично, я думаю, що це просто, ну, завалені були суди цією роботою. Однак 2009 року ми передали в міські районні суди. Але це протрималося буквально майже рік. Потім рішенням Конституційного суду було визнано, що неконституційно розгляд цих справ у порядку цивільного судочинства. Тоді у 2010 році знову було поміняно, що все ж таки залишити в міських районних судах, але розглядати в порядку нашого кодексу адміністративного судочинства, що є і до сьогодні. Але повинен сказати проблему, яка виникла в цьому році, не знаю, чи вам про неї відомо, сподіваюся, що так. Значить, 25 грудня 2011 року, 26 грудня, пробачаюся, 2011 року було рішення Конституційного суду за зверненням народних депутатів І питання стояло щодо конституційності саме змін тих, які виникли. І Конституційний суд тоді трактував так, що саме застосовуються ці всі виплати і розміри відповідно до встановленого Кабінету міністрів, виходячи із наявного фінансового резерву бюджетного, як бюджетного кодексу, так і пенсійного фонду. Однак пенсійний фонд звернувся окремо в Конституційний суд, і вже 25 січня цього року було рішення Конституційного суду, яким також було стверджено, що саме порядок такий, який визначає Кабінет міністрів щодо виплат цих і розмірів. Ось тому після прийняття оголошення рішення Конституційного суду у нас на сьогоднішній день по всій Україні, зокрема в області, надзвичайно поступила велика кількість заяв за нововиявленими обставинами. Тобто Пенсійний фонд звертається за нововиявленими обставинами щодо перегляду рішень тих, які були винесені нами за ті прошлі роки, минулі роки, і щодо перегляду рішень наших. Хоча рішення пройшли вже і апеляційну інстанцію, і деякі пройшли навіть касаційну інстанцію.
Все ж таки, ці зміни до законодавства, які прийняті щодо обмежень виплат державних коштів, чи можна сьогодні громадянам, дітям війни сподіватися на ті виплати, які призначені попередніми судами, і як їм діяти в сучасних умовах?
Що стосується виплат по тим рішенням, які набули законної сили, безперечно так. Чому? Тому що всі рішення, які повернулися, залишені в силі після апеляційної інстанції, ми видаємо виконавчі листи. Ми зобов'язані це робити. Тобто, розумієте, рішення пройшло в нас, воно пішло в апеляційну інстанцію. Після апеляційної інстанції, якщо рішення залишено в силі, ну або в частині щось змінено, але воно вже набуло законної сили зразу після оголошення, людина приходить до нас, пише заяву, повертаються справи, і ми видаємо виконавчі листи. Це по тим рішенням, по яким ми ще приймали, ну, де наші були рішення нашого суду. А вже що стосується рішень міських районних судів, то безпосередньо людина приходить у той суд, який виносив рішення. Тому що виконавчий лист видає той суд, який прийняв рішення про то чи інше. По нашим рішенням дуже невелика кількість залишилася невиданих виконавчих листів. Тобто, що вже всі майже пройшли. Інше питання, що люди могли звертатися в 2009-му вже, в 2010 році. Але це вже не ми розглядали, оскільки вже законом юрисдикція цих справ визначена була, там внесено було у 18 статтю Кодексу адміністративного судочинства, внесено пункт 3 було. І тим пунктом саме передбачалося, що розгляд цих справ має здійснюватися міськими районними судами.
Який найбільший відсоток належить категорії особливих справ? Тобто, що найбільше сьогодні турбує наших громадян у відносинах із владою?
Що стосується справ, категорійності справ, значить, перш за все, Закарпаття територіально чи географічно так розташовано, що у нас є надзвичайно, я, можливо, більше скажу ще і про іншу тему. Значить, на сьогоднішній день у нас перебуває на розгляді справ це щодо видворення іноземців, щодо затримання, щодо шукачів притулку іноземців і так далі. Значить, це надзвичайно важка категорія справ, тому що у нас сьогодні в суді проходить понад 30 іноземців із 30 країн світу. І сьогодні забезпечити перекладача із Індії, Іран, Ірак, Афганістан, Росія, Грузія, Японія, Сомалі – це дуже-дуже проблематично. Але враховуючи те, що у нас проводиться добра, я сподіваюся, така хороша співпраця і в плані вивчення, і в плані взаємодії із прикордонниками, з органами міграційної служби. Тому ці питання, ну, спільно вирішуємо, щоб забезпечити права цих осіб на справедливий доступ до правосуддя і розгляд цих справ нашим, зокрема, судом. Якщо брати, яка кількість саме більше справ, то саме більше справ нашим судом на сьогоднішній час розглядається це за позовами органів Державної податкової служби. От. А також це або Державна податкова служба до громадянина, або громадяни до Державної податкової служби. Потім десь на другому місці йде питання публічної служби, тобто оскарження дій чи бездіяльності. Саме більше люди звертаються щодо оскарження рішення, в плані якому розпорядження, рішення сесії. Якісь, ну, людина вважає, що тими діями порушено його право. Значить, дуже багато земельних спорів виникало, дуже багато питань щодо стягнення різного роду заборгованостей. На сьогоднішній день надзвичайно важлива тематика в Закарпатті щодо поновлення на службі. Це митні органи. Значить, ви знаєте, в зв'язку з реорганізацією митниці в Закарпатті, у нас зараз єдина Чопська митниця, в зв'язку з тим було надзвичайно багато людей звільнено. Ну, по різним причинам. Сьогодні ці всі люди знаходяться, справи їхні на розгляді у нас у суді. Справи розглядаються колегіально, тому що це людина ставить питання про поновлення на роботі до Державної митної служби України. А оскільки це центральний орган виконавчої влади, тому розглядається колегіально. Велике навантаження на суддів зараз надзвичайно. За минулий рік розглянуто нашим судом з винесенням рішення около 4 тисячі справ. Це з винесенням рішення. Це працювало фактично 11 суддів.
Значить, я не кажу за ті справи, які також потребували роботу судді, які повернуті або залишені без розгляду, які передані до іншого суду, які зупинені, тому що призначені чи експертиза, чи якісь інші моменти, які спонукали суддю вирішити питання щодо зупинення провадження по справі. Понад 7 мільярдів нашим судом зароблено в державний бюджет коштів. Понад 7 мільярдів. І я вважаю, що це дуже хороший показник для Закарпаття, зокрема нашого правосуддя.
Чи траплялися випадки, що рішення ваших судів оскаржувала міжнародна спільнота?
На сьогоднішній день надзвичайно важливу увагу приділяє цьому питанню як представник УВКБ, значить, ООН, оце по Україні, Білорусі і Росії. Значить, вони часто приїжджають у Закарпаття, тому що Закарпаття один із самих актуальних куточків в Україні. Значить, і тому ми мали такий випадок, коли вони після нашого рішення, пройшовши процедуру апеляції і касації, вони звертаються і в Європейський суд, безперечно. Однак у нас із 300 справ за цей рік, дві справи тільки, ну, по двом справам рішення були скасовані апеляційною інстанцією. І то, ну, чисто там по процесуальним моментам. Тобто, фактично, я вже це говорив і 3 лютого у нас була Рада суддів по підведенню підсумків в Вищому адміністративному суді. І якраз я говорив, що нам було приємно відмітити, що наші справи, які пройшли апеляцію, порядка 94% залишені в силі. Тобто це свідчить про хороший показник якості роботи суду.
Розглядати відносини громадян і влади – це дуже непростий процес, я б так сказала. І для цього треба знати функцію діяльності усіх державних структур, установ, які форми співпраці існують у вас у цих відносинах.
Значить, у нас запроваджено так, і мені дуже це приємно, що є порозуміння з усіма представниками, як, скажімо, силових структур, так і тих безпосередньо організацій, з якими ми співпрацюємо більше всього. Значить, у нас налагоджені спільні наради, міжвідомчі, так скажімо, наради, да, зустрічі представників, це як і всіх відомств, я маю на увазі силових, так і прикордонної служби, митних органів. Крім того, після прийняття чи введення в дію податкового кодексу у нас відбулося декілька зустрічей із представниками податкової служби. Чому? Тому що це було нове як для нас, так і для них. Ну, велися різного роду зустрічі були не просто, що там хтось проводив заняття, але спілкування, так сказати, дискусії на ті питання болючі, які виникають у спільних наших працях. Крім того всього, у нас часто проводяться Семінарські заняття, круглі столи, із, як я скажу ще раз, із представниками міграційних служб, із представниками УВКБ. Цього року майже 4 рази у нас відбувалися такі зустрічі. Ну, маю на увазі минулого, 2011, про який говоримо. Значить, і це дає дуже хороші, добрі плоди. Даже я кажу, на Раді суддів було відмічено у нас у жовтні місяці, от, була, ну, певного роду, наче як перевірка надання методичної допомоги. Значить, це була комплексна така група, приїжджала в Закарпаття і вивчався стан організації роботи, справлення правосуддя і так далі. І якраз відмічено було, що майже ми в хорошому показнику, там в п'ятірці кращих щодо співпраці з іншими структурами і саме організації роботи таким чином, щоб не замкнутися просто самі в собі. Тому що тоді ми, ну, не зможемо досягнути тої мети, яка саме поставлена перед нами.
Чи можна вважати, що адміністративні суди покликані захищати інтереси демократії? У нас суспільство має статус несформованого громадянського суспільства поки що, а відносини, як правило, іноді розглядаються з так званою політичною доцільністю.
Ви знаєте, дуже цікаве це запитання, я вам за нього, до речі, дуже дякую, тому що це запитання якраз свідчить про наступне. Мною десь 2 роки назад я вже цю позицію висвітлював. Значить, мною було сказано, і я це пересвідчився, можу сказати навіть на собі, що саме єдиний суд, який сьогодні вирішує питання громадянина і держави. Тобто, де громадянин може знайти саме захист від, скажімо, дій чи бездіяльності представника органу влади, органу місцевого самоврядування. Тому що в інших судах можна, безперечно, що важливість суду є, але більше всього це майнові спори, скажімо, цивільно-правові відносини. В даному випадку мова йде про саме діяльність влади і громадянина, і взаємну їхню відповідальність. Тобто громадянина перед країною, да, перед державою, держави перед громадянином. Це перше. Друге питання, безперечно, що запровадження адміністративної, скажімо, юстиції, це є надзвичайно великий крок, ну, чисто в демократичному такому, ну, в демократичній площині. Тому що майже всі країни Європи давним-давно мають адміністративну юстицію. Тобто є адміністративні суди, які здійснюють саме ті функції, про які ми зараз і говоримо. Що стосується іще одного нюансу, хотів би сказати. Ви знаєте, от в єдиному кодексі процесуальному, якому в кодексі адміністративного судочинства передбачено, що після винесення рішення суддя може вказати в резолютивній частині, допустим, там, да, зобов'язати орган, ну, виконати то-то, якщо говоримо про такий порядок, да, зробити то-то, то-то, і він може зобов'язати цей орган в місячний термін повідомити суд про виконання рішення суду.
В жодному кодексі такого немає.
Хто може оскаржити рішення адміністративного суду?
Будь-хто, сторона по справі або третя особа, яка вважає, що тим рішенням можуть бути порушені її права та свободи.
Чи були у вашій практиці судовій резонансні справи і як ви виходили із цієї ситуації?
Я повинен сказати, що наш суд, крім цих функцій, які я сказав, він ще має особливі функції, але вони від час від часу бувають у нас. Це питання щодо виборчого законодавства та референдуму. І, безперечно, я думаю, що саме ці питання, самі такі вони є болючі, і вони, скажімо так, ну, більш актуальні стають в процес виборчому процесі чи в процесі референдуму. Що стосується себе особисто, то, безперечно, справ було багато і різних. І я знаю, мабуть, і ті, починаючи ще із 2003 року, коли в Закарпатті був, скажімо, такий президент, да, коли у нас були вибори Мукачівського міського голови, да, тоді, коли Закарпаття, скажімо, майже на всю Європу прозвучало із виборами. Але я вважаю, що, бачите, рішення пройшло і Верховний суд, і воно залишено в силі, і, мабуть, це честь і хвала нам, що ми тоді правильно розібралися і правильно прийняли рішення.
Чи збільшилася в сучасних умовах довіра до судів?
Люди по-різному оцінюють і ті події, які відбулися, і то, що зараз відбувається, і то, що ми бачимо і слухаємо по телебаченню відносно правосуддя, да, і ту заяву і політиків, і оцінку, скажімо, іноземної спільноти. Да. Але що б я хотів сказати, що саме важливо для нас всіх зрозуміти, що все ж таки це остання інстанція, куди людина йде і сподівається на те, що отримає захист. Чи, скажімо, знайде ту правду. З свого боку стараюся робити так, щоб так було. Наголошую на це своїм колегам і працівникам суду, що більш лояльно, більш якось добріше відноситися до людей із порозумінням, оскільки і так вони з бідою вже прийшли, то ще треба і тут отримати якісь такі, скажімо, жорстокі, да, моменти в своїх тих відносинах чи, скажімо, в тих відповідях, яких вони шукають. Це так, на мою думку. Але я вірю і сподіваюся, що все ж таки, знаєте, нема правосуддя, нема країни. Тому ми повинні дбати про те, щоб саме молоді кадри, які приходять зараз, надзвичайно сформовано і законодавчо Закріплено підбір кадрів, саме суддівських. І я думаю, щоб саме оце, можливо, освіжило, оновило систему правосуддя. Тобто молоді кадри, досвідчені, вже люди зовсім трошки іншої формації, іншого бачення, щоб вони приходили в суди, щоб вони, скажімо, на іншому рівні започатковували ту довіру, да, громадян до правосуддя. Я вірю в це.
Я вам дуже гарно дякую за розмову.
На все добре, до побачення.